Ось такі два годинничка з мапами. Тільки з тою різницею, що тут чотири сегменти вісім на вісім, а тут два по чотири сегменти. Включаємо. Зараз вони підключаться до Wi-Fi мережі, отримають свої айпішники та почнуть завантаження алармів. Зараз годинник є тут годинник. На цих двох мапах налаштовані різні погодні сервери і різні сервери алармів. На лівій мапі той сервер, який, ну, відображає Крим, але він завжди червоний. А на правій трошки інший сервер. Нема Криму, але дані, ну, ідентичні. Ну, ось ідуть годинники. Є е, датчики температури. Ну, власне, все, що вони вміють, то буде трохи в скріншотах.